На вузликах витрата тканин у 3 рази більше, ніж якщо ми в'яжемо на паучок.
Пані Тетяна вже майже півтора роки як долучилась до волонтерського руху плетіння маскувальних сіток. Спочатку, як і всі, створювали свої вироби за методикою в'язання вузликів з тканини, а вже потім і нині дотримуються так званої технології павучка. Замовлення проходять на різні розміри, на різні напрямки фронту, де природні та погодні умови кардинально відрізняються один від одного.
Спочатку ми в'язали вузликами, от, ну, це опановується дуже швидко, вміння там. Головне кольори. Витримувати гаму, яку замовляють. Якщо це брудний сніг або білий сніг, то зрозуміло вже проще. І якщо це на літо в'яжеться, там вже повинна гама добирати. От. І це головне, щоб не було перенасищення яких-то кольорів, і саме головне, щоб не було неприродних кольорів.
За майже 2 роки інтенсивної роботи волонтерського штабу «Кривбас Паляниця» доводилось плести маскувальні сітки різних розмірів – 4 на 6, 6 на 8 та навіть 18 на 10. Загалом тільки за перший місяць нового 2024 року вже сплели більше тисячі квадратних метрів, і їх вже використовують за прямим призначенням, про що красномовно свідчать відповідні світлини з передової від захисників.
Перший місяць року він завжди насичений, як це по роботі, так і справами, якими ми оточуємося на початку нового року. Але ми не припиняли плідно працювати. Таким чином, за січень у нас було сплетено більш ніж 1000 квадратних метрів маскувальних сіток. Це 36 сітки різного розміру, різної кольорової гами, в залежності від запитів хлопців. І залито на факультеті номер 1 480 окопних свічок. Ми завжди звертаємось про допомогу і завжди раді новим обличчям і новим рукам в допомозі в плетінні наших сіток.
Волонтери кажуть, потреба у вільних руках завжди є, адже маскувальні сітки – це та амуніція, яка одночасно витрачається дуже швидко на фронті і надійно ховає від ворожих очей позицій військову техніку Сил оборони України. Тож народні помічники продовжують свою роботу на благо країни. Контакти для зв'язку та сторінку в інтернеті із посиланням на постійну банку для збору донатів ви можете бачити на своїх екранах. Долучайтесь до благородної справи. Олександр Фефілатів, Сергій Іванкін, Перший міський.